Колись давно з неба впала зоря бажання, спаливши вщент безліч дерев. Так з'явився темний ліс. Зоря бажання опинилася в самісінькому його центрі. Вона породила нове життя і легенду про єдине бажання, яке можна здійснити, якщо знайти зорю. Не заганяйтесь, я кіт у чоботях! Я сміюся в обличчя смерті.
Лишилося одне єдине життя і все. Рекомендую облишити пригоди. Уже час на пенсію. Смерть приходить по кожного.
Я хочу, щоб мені дали спокій.
Ми шукаємо кота. Цього кота, щоб щось цікаве запропонувати.
Pa' mujeres
Піхолю? Ти кіт у чоботях?
Ще ні, але буду ним.
mi caballo.
Мапу привезуть сьогодні. Це наш єдиний шанс її свиснути. А без неї не знайти зорю бажання.
Ay, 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 mi amor. Ay, mi amor.
Я досвідчений майстер кіт злодій.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. Mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Me gusta tomar mis copas, aguardiente es lo mejor. También el tequila blanco con su sal le da sabor.
Твоє бажання путь осяє, ця мапа ключ для того, хто її тримає.
Бажання потрібне мені, щоб собі життя загадати.
Не поспішайте, гнати не треба. Учіться цінувати те, що перед вами.
Me gusta tocar guitarra, me gusta cantar el son. El mariachi me acompaña
Життя промайнули перед очима. Ні, лише одне. Я втомився тікати.
con su sal le da sabor. Ay, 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 mi amor.
Я прийшов по зверхню крихітну легенду, яка вважала себе безсмертною. Ех, та я її більше не бачу.
Кіт у чоботях два. Останнє бажання.